На цьому подвір'ї у селі Великий Самбір ще місяць тому був будинок та господарство, комунікації, техніка, домашня худоба. Нині суцільні руїни.
Ось будинок був.
Тут власниця помешкання Раїса Литар прожила усе життя. Тепер ходить по розвалинах своєї зруйнованої оселі.
Одна газова плита, друга газова плита. Ось морозилка. Холодильника, з холодильника ж нема вже, звісно. Ну, одне, одне. Оце миски, посуда, оце.
Поруч із будинком стояла літня кухня. За нею сарай для худоби, розповідає жінка. Нині там рештки вбитих тварин.
Та коняка, ось за що вона заслужила, оце таке.
Коняки ногу відбили, поросята згоріло.
А порося згорівши, он лежить одно.
А я була в хаті. Я не могла слова сказати, а воно наче над духами тут строчить і строчить.
А ми на
Дві колони туди підійшли.
В будинку жили утрьох – пані Раїса з сином та онуком. Разом утримували господарство. Кажуть, все змінилося, коли через село поїхала російська техніка.
Почали стріляти по сараю, сразу сараю, що згорів, по худобі стріляли, по всьому. Ми під пулями вискакували. Чи що, ну так як осталося, як вискочить. Документи, все, все прогоріло.
що повтікали, на мені не одежі нема, нічого нема.
Нині чоловік підраховує збитки.
Мотоцикл стояв, згорів за 35 тисяч новий з магазина. Тоді перший день вони стріляли, а тоді на другий день ще хату проїхали, чи додали.
Зараз у родини є потреба у продуктах, одязі, побутових речах, будматеріалах та найбільше у дасі над головою.
Все на світі. Ну, це ж у сусідів ось вони впустили. Тепер вони сьогодні приїхали, будуть вертатися ж назад. Нам тепер хто зна куди.
Я не знаю, куди йти, що робити. Я
Нині для сім'ї підшукують тимчасове помешкання, розповідає староста села. Та коли його знайдуть, невідомо. Поки ж родина вимушена жити по сусідах.